Всіх рада вітати на уроці читання. Підготуйте робочі зошити з читання, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами починаємо вивчення нового п'ятого розділу, який має назву «Як не любить свій край». І сьогодні ми з вами будемо читати два вірші, які називаються «Рідний край» та «Київ». З авторами їхніми познайомимось трішки пізніше, деяких згадаємо. Але перед тим, як почнемо працювати, пропоную читацьку розминку. Робота над скоромовкою. Читаю спочатку я і дуже повільно. З літери К починається Київ. Ви приїздіть, подивіться, який він. Олег Орач. Пропоную зараз прочитати самостійно цю скоромовку не дуже швидко, у звичайному своєму темпі. Тепер давайте спробуємо трішки швидше. З літери К починається Київ. Ви приїздіть, подивіться, який він. Тепер спробуйте ви. І з кожним разом спробуйте все швидше та швидше читати. Можна, поставивши на паузу. Тепер пропоную роз'єднати слова і прочитати прислів'я. Подивіться, будь ласка, у нас повністю з'єднані слова. Давайте спробуємо відновити прислів'я. Погана пташка, якій своє гніздо не миле. Прочитайте ще раз це прислів'я. Спробуйте пояснити, як ви його розумієте. Чому ж кажуть, що погана пташка, якщо їй своє гніздо не миле? Не вслід так заглядатись на чужі гнізда, жити у своєму, радіти тому, що є, так? І не бажати нікому зла, що в когось є щось інше і так далі. Художники малюють картини фарбами, а письменники створюють образи словами. Ви прочитаєте твори про наш рідний край. Красу природи і людей замальовано так влучно й виразно, що ці картини не лише можна побачити у своїй уяві, а й відчути ставлення авторів до зображеного. Читаючи твори цього розділу, ви будете визначати настрії, почуття дійових осіб, образні вислови, які вжито, щоб змалювати побачене, досліджувати жанрові особливості творів, ділитися враженнями про прочитане, переказуючи твори, застосовувати прийоми роботи з дитячою книжкою.
Давайте згадаємо поетесу Варвару Гринько. У другому класі ми з вами знайомилися з її віршем «Сію дитині». Це поетеса, заслужений учитель України, член спілки письменників. Ось вона перед вами зображена. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з її віршем, який має назву «Рідний край». Прослухайте його уважно. Рідний край. Варвара Гринько. Водограй, полів розмай, зелен гай, ліщина. Все це рідний, любий край, наша батьківщина. Пам'ятай, не забувай батьківську стежину. Прикрашай, шануй свій край, дім свій, батьківщину. Можна поставити на паузу і спробувати самостійно прочитати цей вірш. Давайте тепер попрацюємо з деякими словами з цього віршу. Пропоную прочитати їх, ставлячи наголос правильно. Давайте я спочатку дам вам зразок. Водограй, розмай, ліщина, батьківщина, пам'ятай, батьківську, прикрашай. Прочитайте ще раз самостійно, поставивши на паузу ці слова, ставлячи правильний наголос. Скажіть, якими словами авторка передає любов до свого рідного краю? Згадайте з твору. Вашим завданням зараз ми у зошитах спробуємо з вами записати пари римованих слів. Після уроку ви прочитаєте цей вірш так, як саме ви його відчуваєте, які саме у вас його вони будуть почуття викликати. І цей вірш потрібно буде вивчити на пам'ять. Спочатку проведемо перед роботою в зошиті словникову роботу. Згадаємо, або, можливо, хтось дізнається, що ж таке розмай. У цьому вірші це слово має значення що-небудь буйно розквітає, зелене, тобто ліс, гай, розмай. Що таке ліщина, діти? Це рід кущів та дерев з плодами горішками. Я впевнена, що багато з вас їх бачив і знає, що таке ліщина.
Тепер відкриваємо робочі зошити з читання. Записуємо 16 січня, класна робота. За зразок, якщо вам раптом складно, можна взяти запис з роботи з української мови цієї дати, але я думаю, що ви впораєтесь і без цього. Я пропоную вам пригадати римовані слова в цьому вірші. З нового рядочку поставте крапочку. І перше слово водограй. Записуємо з нового рядка з великої букви водограй, можна поставивши на паузу. Ставимо тире. Пригадайте, яке слово римується з цим словом з цього віршу? Розмай, правильно, через тире пишемо розмай. Ставимо кому. З нового рядочку у стовпчик записуємо під словом водограй слово гай. З нового рядочку, з маленької букви. Гай. Ставимо тире. Можна поставити на паузу, поки пишете. Давайте згадаємо, яке ж римувалося слово з цим. Край. Правильно, записуємо через тире край. Записали. Якщо не записали, ставте на паузу. Якщо записали, після слова край ставимо кому. І на новому рядочку знову ставимо крапочку для запису наступного слова. У стовпчик під словом гай з великої букви пишемо з третього нового рядочку батьківщина. Батьківщина. Поставте на паузу, поки записуєте. Після слова батьківщина знову ж таки ставимо тире. Давайте згадаємо, з яким словом римувалося це слово. Стежина, правильно. Стежина записали після тире і поставили кому після цього слова. Записали. І останнє слово для створення пари римованих слів записуємо знову ж таки на новому рядочку під словом батьківщина слово пам'ятай. Пам'ятай. І ставимо тире. Можна поставити на паузу, поки пишете. Пам'ятай тире. З яким словом римувалось це слово?
Зі словом «не забувай». Будь ласка, запишіть після тире і поставте крапку, можна поставивши на паузу. Молодці, всі чудово впорались з цим завданням. Тепер пропоную вам ознайомитись з наступним нашим поетом, з яким ми сьогодні будемо працювати. Олексій Андрійович Палійчук, український поет і прозаїк. Ось зображені його книги, які він написав, а також сам він. Сьогодні ми будемо опрацьовувати його вірш під назвою «Київ». Послухайте його уважно. Олекса Палійчук. Київ. Що ти знаєш про нашу столицю? Осяяний промінням слави, золотоверхий, величавий. Ген-ерген розкинувся довкола на вічних пагорбах і долах. Мій рідний Київ, місто сад, моя столиця, Святоград. Йому тополі і каштани клечають вулиці, майдани, милує око сам Дніпро, до нього стелиться метро. Йому поклав любов і труд наш мудрий люд, красивий люд. Пропоную прочитати самостійно, поставивши на паузу першу частину віршу і другу частину. Молодці, тепер пропоную словникову роботу. Таке ми незрозуміле слово для вас, я думаю, зустріли в цьому вірші як слово «клечають». В цьому випадку, в цьому вірші воно означає прикрашають. Пагорби або гори, я думаю, що ви це вже знаєте, це форма рельєфу, що піднімається над поверхнею. А долах, скорочено це від слова долини, витягнута форма рельєфу землі. Пропоную прочитати тепер деякі слова з цього віршу з правильним наголосом. Я даю вам зразок. Клечають, осяяний, золотоверхий, величавий, пагорбах, долах, Святоград. Пропоную поставити на паузу і прочитати самостійно. Діти, скажіть, будь ласка, над значенням яких слів ви більше всього задумались, читаючи цей вірш? Який образ Києва створюється у цьому вірші?
Згадайте, які слова записані в цьому вірші з великої літери. Це пов'язано з нашим вивченням з української зараз. Добре. Тепер пропоную продовжити речення. Можна обрати одне і продовжіть, будь ласка. Домашнім завданням в підручнику на сторінці 80 та 81 буде прочитати ці два вірші, повторно дати відповіді на запитання після них і вивчити вірш «Рідний край» на пам'ять. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!